І всім привіт! І сьогодні моє нове відео. Недавно, десь 2 дня тому, вийшла Майнкрафт 1.2.0.2 бета. Ну, то есть 1.2. Це нова версія. Туди багато чого додали. І сьогодні я вже там розібрався трохи у ній. Ну, там інтересно, багато чого додали. І я вам покажу. Давайте зразу перейдемо до скінів. Тут я вже поставив свій скін. Ну, скіни, які були, такі і осталися. Ну, деякі є й нові. Да. Є й нові, це тут у нас ось цей же, потім ще якісь. Ну, коротше, багато є нових. Так. Давайте на налаштування перейдемо. В налаштуваннях зараз воно зайде. І так, в налаштуваннях почти нічого не додали. Все як було. Так. І також тут додали такі як паки, як Час пригод. Потім ще кам'яна доба. Так, китайська міфологія була. От Fallout. Ну і, в принципі, нічого вони ще не додали. Що ж, я взяв, зробив спеціальну карту. Настройки почти що не помінялись, але я ще покажу. І так, запуск йде такий. Тут показується, ну, якби допомога. Ну, те, що ви нічого не знаєте. І так, давайте перейдемо тут. У нас тут показується скін. Ви можете зразу в ігрі вибирати скін. Так. Плюс ось тут є такий значок. Тут є всього три значка. Ну, тут ще якісь. Тут є три значка. Ось відвідувач. Потім учасник і оператор. Так. Також є у нас, що тут додалось, як і грати. І відгук про бета-версію. Так. І так. Зараз. Зараз виходить. Так. Давайте покажу вам. Там настройки такі. Ну, в принципі, нічого не добавилось. Тут є параметри світів. Тут початкова карта, скрині бонусів і надійні. Потім оператор, це що я вам показував. Ну, світи. І тут ще такі багато насчет читів. Так, давайте зайдемо на карту. І так, заходить.
Давайте ще почекаємо. Тут показані як настанови для вас. І так, почти загрузилося. І так, давайте включимо наше меню. І тут у нас таке меню буде. Ну, я зараз гуляю на класичному. Ну, ви, якщо побачите, перейдете на цей другий, так там таке ж саме буде, тільки не буде показуватися ось тут. Так, ну тут все почти нічого таке. У нас такі 4 менюшки. Деякі вони розкриваються, деякі ні. І так, і ще четверте меню ви можете тут щось знайти. І так, я тут розташував, що додали. І так, у нас додали стекла. Ось. Я всі до єдиного поставив стекла, які були. І ще такі панелі додали ж. Ну, панелі я не всі. І тепер додали одне яйце призыва. Це попугай. Давайте ось такий попугай. Вони у нас ось такі. Багато є різних. Кажеться, їх можна і приручити, але я не пробував. І також додали наші довгождані стіки для обладунків. Ну, для броньки. Ось так вони виглядають прикольно. Ось такі прикольні. Також, якщо в креативі ви, так вони ламаються з одного разу. І так, також є тут один секрет у них. Ви коли це берете, сідаєте на shift, так ви можете їх взяти та поміняти. Ну, як вони можуть стояти. По-разному. Ось так, ось так, ось так, ось так. Багато разних. Так. І також додали флаги і фейерверки. Тут багато є іскр фейерверків різних. Ну, я взяв показати вам ось такі. Давайте ми спробуємо. І воно подлітає. Ну, я взяв без іскри. Давайте зараз візьмемо з іскрами. Також тут є таке менюшку. Тут є якби чито, це ж чити наші. Так телепортуватися можна, або ще кудись погода робити.
І також цей. Все як обычно. І так, давайте візьмемо якийсь фейерверк з другим цветом. Так, де вони? Давайте тут. Нет. Кажется, ось тут має бути. В кінці. Ну тут, конечно, не дуже все легко розібратися. О. Давайте, наприклад, візьмемо малиновий. Це помаранчевий і синій. Давайте позапускаємо. Перший цей. Ось такий буде колір. Потім цей, який буде колір. І синій. Ось такі прикольні воно виходить. Як це воно? О, це було щось таке інтересне. Оце прикольно. Ну, тут треба вспівати нажимати. Ну що ж, ось така вийшла нова версія, багато чого добавили. І що ж, я дякую всім за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.